Слава Богу! Бог подарував нам таку можливість нашій молоді сьогодні мати участь у служінні. Хоча ми кожного, кожне служіння бачимо, особливо в неділю, як молоді співає, і вірші розказують, і в хору участвують. Але сьогодні ще й проповідували всі проповіді, майже всі. Говорили молоді люди, молоді брати. Тому таке прохання, брати та сестри, моліться за нашу молодь. Не лише тоді, коли просять на служінні, а навіть і дома. Моліться, згадуйте в молитвах, просіть Господа, щоб Господь благословив, щоб Господь використовував, щоб Господь сповняв Духом Святим серця молодих людей, щоб воля Божа в житті нашої молоді і через нашу молодь вона виконувалася. Неодноразово ми чули на наших молитовних молодіжних служіннях пророче слово про те, що прийде час, коли Господь виліє свою благодать на молодих людей і коли Господь буде потужно використовувати молодь. Тому просіть Господа, щоб Господь звершив свою волю в їхньому житті, моліться за них, і щоб Господь їх благословляв, зберігав і допомагав їм долати і спокуси, долати різні виклики, з якими зустрічаються вони. Тому таке прохання. У нас вчора було таке свято, і наші ряди, ряди нашої молоді, молоді нашої церкви поповнило вісім чоловік. Це є молоді люди, які вже підросли, які ввійшли в такий вік з підлітків в молодь. Тому сьогоднішнього дня кількість нашої молоді в нашої церкви на вісім чоловік більше. Тому нехай Господь благословить і тих, хто перейшов, щоб Господь також і їх використовував, і їх благословляв. Я зачитаю два місця Святого Письма, і перше місце я хочу зачитати, це буде книга Второзаконня, це п'ятий розділ, двадцять дев'ятий віршик. Я зачитаю один віршик. Але перед тим хотів би трішки сказати так, <clears throat> люди в цьому житті, от кожен із нас, да, він піклується про те, щоб мати добре життя в майбутньому. Щось ми робимо, над чимось ми роздумуємо, можливо, якісь дії ми предприймаємо в своєму житті для того, щоб нам мати добре життя.
Щоб мати добре життя для нас, щоб мати добре життя для своїх дітей, для своїх сімей. Ну, от так людина, отак заложено в людині. Ну, от кожен із людей хоче жити добре, хоче жити гарно, хоче жити в мирі, в злагоді. І я думаю, що це відчуття ми отримали від нашого Батька, від Батька Небесного. Слово Боже каже, що Він створив нас за подобою своєю. Тобто і деякі такі гарні якості нашого характеру ми також успадкували від нашого Батька. І оце відчуття до чогось кращого, до чогось спокійнішого, тихішого, до миру, це відчуття від Господа. І знаєте, і кожен із людей от в майбутньому хоче мати життя добре. Знаєте, дехто із керівників держав, вони також говорять про майбутнє добре життя своїх країн. Але дехто з людей не задумується над тим, що майбутнє, добре майбутнє людини залежить від теперішнього. Тобто, як я сьогодні живу, які я дії чиню, від цього залежить моє майбутнє. Якщо моє життя сьогодні, воно добре, воно гарне, воно в мирі з Господом, воно в таких стосунках Божих, про які ми вже сьогодні чули, то, звісно, і майбутнє життя моє, воно буде благословене Богом, і життя моїх дітей буде благословене Богом. Ми читаємо із Слова Господнього про тих людей, за яких Господь говорив уже навіть тоді, коли їх уже не було на цій землі, через декілька навіть сотень років Господь Він згадував про вірність цих людей, звертаючись уже до їхніх потомків. Тобто для Господа, для Господа дуже важливо, коли людина виконує волю Божу, коли людина слухає порад Божих і виконує їх у своєму житті. І так же само, як в житті людини, так же само і в житті країни. Для того, щоб мати якесь гарне майбутнє, потрібно, щоб було гарне теперішнє. Дехто з царів, знаєте, будують гарне майбутнє на якимось, на, на якихось беззаконнях, на якихось ділах злих. І прийде час, коли ці злі діла потім почнуть діяти в цій країні. Що сіяли, те і зійде. І дехто навіть не задумуючись над тим, проливаючи кров людей, думає, що цим самим вони будують майбутнє своєї держави, або своєї країни, або своєї сім'ї.
або ж свого якогось, своєї якоїсь фірми, там, якогось заняття свого. А Слово Господнє звертає увагу, що дає благословення в майбутньому для людини, або ж що людина, коли хоче отримати життя добре, що вона потрібно, що їй потрібно робити зараз. Це <clears throat> я зачитаю перше місце, це буде один віршик, і тут написані такі слова. Це Господь звертається до Мойсея, і він каже про народ ізраїльський, про той народ, який Мойсей рукою Божою, міцю Господньою вивів із землі єгипетської. І Господь каже за цих людей такі слова. Второзаконня, п'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. О, якби серце їх було у них таке, щоб боятися мене і дотримуватися всіх заповідей моїх у всі дні, щоб добре було їм і синам їхнім повіки. Господь, звертаючись до Мойсея, каже за народ ізраїльський і каже: о, якби серце їхнє було таке, щоб боятися мене і виконувати заповіді мої повіки, щоб вони мали добре життя для себе і для своїх дітей. Коли ми подивимося на цей віршик, то для доброго життя потрібно зовсім небагато. Деякі люди, вони для того, щоб збудувати своє якесь добре життя, будують грандіозні плани, які навіть не хватає і десятиліть, щоб виконати ці плани. І людина думає, що від цього буде добре їй, буде добре її дітям. А Господь каже, тут зовсім небагато. Хочеш мати добро, хочеш мати добро, тут написано: бійся і виконуй. Для того, щоб мати добро, когось потрібно боятись і щось потрібно дотримуватися. Дуже так цікаво, да, Господь Він говорить про те, щоб боялися Його. І дехто з людей сприймає цей страх як, ну, бояться Господа – це тремтіти, тремтіти від Його почутого слова, це тремтіти від, від Його, можливо, присутності, або ж боятися ввійти, можливо, в присутність Господню. Ну тут а більше Господь, Він говорить, Господь говорить за те, щоб за стан серця людини.
Боятися Богу – це значить повністю підкоритися Його святій волі. Боятися Бога – це повністю підкоритися Його святій волі. Це стан серця, це те, що повинно виходить від людини, це бажання людини підкоритися Богу. І є яскравий приклад цього страху Божого, Божого, який записаний в Новому Заповіті, це життя Ісуса Христа. Син Божий, який був сто відсотків Богом і який був сто відсотків, сто відсотків людиною, він мав страх Божий. Коли лукавий його спокушував у пустелі, то ми бачимо, що, що Ісус Христос, Він боявся порушити заповіді свого батька. Він боявся відвернутися від батька. Були пропозиції від лукавого, але Словом Божим він ці пропозиції відганяв. Словом Божим він відганяв лукавого. Коли ми бачимо молитву в Гефсиманії, Христос повністю підкорився Господу, навіть розуміючи, що йому буде тяжко, навіть розуміючи, що йому прийдеться пережити тяжкі моменти свого життя, Христос, Він в молитві своїй іде до Господа і шукає не свого бажання, а шукає бажання Господнього, шукає волі Божій. Мав страх перед лицем Божим. І от Господь каже, хто хоче мати добре життя, він повинен боятися Господа. Тобто він повинен чинити те, що говорить Слово Господнє. Він повинен виконувати волю Божу, дотримуватися принципів Божих, які Господь залишив на сторінках Святого Письма. Це є благословінням, Господь каже, в майбутньому для вас і в майбутньому для ваших дітей. І є також приклади, дуже багато прикладів із Слова Господнього, де дійсно, коли люди, вони з повагою відносилися до Господа і виконували волю Божу і постанови Господні, то було благословіння як в них, так і в їхніх дітях. І навіть Господь, говорячи уже до насліддя Давида, каже, що заради батька вашого Давида я не зроблю того і того. Тобто, наскільки важливо, коли людина має страх перед лицем Божим, страх впасти, страх згрішити, страх відійти від Господа, страх забути істину Божу, страх відвернути від себе Слово Господнє і пропозиції Божі. Наскільки вони важливі в житті людини. І от Господь каже, хто має цей страх, то він має благословіння і має майбутнє добре життя своє. І далі тут написано, Господь Він також каже, щоб Хто має страх, і каже, що хто дотримується заповідей моїх. Я думаю, що кожен із нас, да, він розуміє, що таке є заповіді. Заповіді – це є настанови люблячого небесного Батька, які він дав нам, щоб допомогти нам стати більш схожими на нього. І через заповіді Небесний Батько навчає нас і відкриває нам свою волю. Тобто заповідь – це не ті, не лише ті десять заповідей, про які написано у Старому Заповіті. Виконувати заповіді – це виконувати рекомендації Божі, виконувати волю Господню. Ті рекомендації, які дав нам Господь, для чого? Для того, щоб життя наше воно було кращим, для того, щоб ми ставали подібним на нашого Батька Небесного. Для того, щоб наш характер, він був подібний на характер Божий. І от Господь, Він дав ці заповіді. І каже, що хто виконує ці заповіді, хто виконує ці заповіді, Господь каже, то він має майбутнє життя своє благословенне. І далі ми бачимо, що каже Господь дотримуватися. Да? Дотримуватися – це точно і без відхилення виконувати те, що від тебе вимагають, або що від тебе просять. І от Господь каже, хто без усякого докору, без усякого відхилення буде виконувати ті заповіді, про які я тільки що говорив, про ті рекомендації Божі, той має майбутнє для себе. Коли ми подивимось, то зовсім небагато потрібно для доброго життя людини. Мати страх і дотримуватися заповідей Господніх. В Псалмі, це тридцять другий псалом, я зачитаю з дванадцятого віршика, написані такі слова. тридцять другий псалом з дванадцятого віршика. Блажений народ, у якого Бог є Господом. Люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських. Дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння, не спасе він від великої сили Він великою силою своєю. Бо ось очі Господа на тих, що бояться Його, і на тих, що надіються на милість Його. Він спасе душі їхні від смерті і в час голоду наситить їх. Такі слова Давид, він говорить в цьому псалмі, він каже, що сильних людей не спасає їхня сила. У людей, які мають владу, їхня влада не спасає. Спасіння тільки в Господі і благословіння від Бога. І коли людина хоче збудувати своє добре життя, то, їх, то це життя потрібно будувати на принципах Божих. Не на своїй владі, не на своїх можливостях, не покладаючись на свою силу, а життя своє віривши в руки Господні. Перед нами зараз молитва, ми будемо в молитві цій йти до Господа. І давайте ми щиро відкриємо свої серця перед Господом і попросимо: Господи, дай нам мудрості і благослови нас в тому, щоб наше життя сьогодні було таким, щоб в майбутньому ми мали благословіння для нас, для наших дітей, для нашої церкви і для нашої країни. Молимось до нашого Господа.